А тепер увага! Як цвіте самарська Лідія, яка вона просто шикарна, на відео ви бачите. Зацвітає вона з 1 липня зацвіла, і була вона біла, вся повністю біла. Зараз 24 липня вона починає розовіть, а вже в осінь вона буде темно-вишневою. Представляєте, яка красота? А зараз ще до продажу є 15 різних сортів. Тому хто хоче замовити шикарні саджанці, от такенні саджанці по 40 гривень від 40 штук, або одна штучка 135 гривень. Ще можна 10 штук 750, скільки там, 20 штук 1000. Пишіть до замовлення в особисті повідомлення. Дякую вам усім за довіру. Дякую вам усім, хто замовив. Уже шалено велику кількість ми продали. Спасибо вам, що ви довіряєте і обираєте Солнышко Юлія продавцем, тому що Солнышко Юлія найкращий продавець. А ще в мене мед карпатський є по 250 гривень за літру.